Матері, молитвами святих славних і всехвальних апостолів, молитвами святих праведних Богоотців Іоакима і Анни і всіх святих, помилуй спаси нас, бо він благий чоловіколюбний. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Улюблені во Христі, браття і сестри, день за днем ми наближаємося до днів Святого Великого Посту. І церква готує нас, наші душі, наші серця до цих днів. І сьогодні ми читали Святе Євангеліє про суд, про Божий суд, який буде над кожним із нас. Господь прийде в сонмі ангелів, восяде на престолі, і стануть перед ним усі народи, і відділить він овець від козлищ, від козлів. Звичайно, це все просто приклад про овець, козлів. Але ми прекрасно розуміємо, що Господь відділить світло від темряви, добро від зла. І сьогодні ми повинні задуматися, кожен із нас, де будемо ми з вами, чи з тими, хто сіяв світло і творив добро, нагодував голодного, одів нагого, провідав хворого, чи того, хто в темниці. Чи чи будемо ми із тими, що творив зло на цій землі? Сьогодні, особливо сьогодні, це важливо для нас з вами, бо іде війна, страшна, кровопролитна війна. У наш дім увірвалися для того, щоби нібито спасати нас, але насправді, щоби вбивати і грабувати. Ось таке спасіння несе сусід, північний сусід, росіяни несуть на нашу землю.
Вони прикриваються добрими словами, але діла їхні темні. І буде суд, якими б словами вони не прикривалися. Буде суд над ними, буде суд і над нами. Буде суд над народами. Зверніть увагу, написано в Євангелії не над людьми, а над народами буде суд. Зло прийшло на нашу землю, бо той, хто прийшов до сусіда зі зброєю в руках, то не визволитель, то загарбник і вбивця, то грабіжник і грішник. І дуже важливо нам з вами сьогодні не уподібнитися до того зла. Дуже важливо нам з вами зберегти свою власну душу у світлі. Темрява хоче, щоб і ми стали темрявою. Зло хоче занапастити і нас своїм злом. Саме тому нас так і називають. Але насправді, ізначально, з самого початку, українці ніколи не були злим народом. Ми завжди були гостинні і чекали гостей з хлібом і сіллю. І в той же час ми даємо відпір, відсіч тому, хто прийшов зі зброєю в руках. Найважливіше, даючи відсіч, щоби ми зберегли свою душу у світлі і в чистоті, в любові до Бога, в любові до ближніх. Це дуже важко. Це, напевно, найважче перемогти ненависть у своїй душі. Перемогти зло, яке теж закрадається, заплямовує наші душі. Для цього ми і входимо в святий піст, щоби зберегти свої душі. А зберігши душі у світлі, ми переможемо темряву.
Бо тільки світло перемагає темряву, добро перемагає зло, любов переможе усяку ненависть. Це насправді дійсно важко. Але для Бога немає нічого неможливого. І Він, будучи на хресті, прощав ворогів своїх. І, звичайно, як? Сьогодні ми можемо сказати, як? Як прощати нам ворогів наших? Так, як Бог прощав, так і ми повинні прощати. Ми ніколи не забудемо те зло, яке прийшло до нас. Ми будемо прощати, але не будемо забувати. Будемо пам'ятати, пам'ятати і будемо готові боротися, відсікати усяке зло, усяку темряву з наших душ, з нашої церкви, з нашої держави, з нашої землі, з нашого народу. Ми очистимо себе від усякого зла з Господом нашим Ісусом Христом разом і до перемоги. І хай Господь судить справедливо наші народи. І хай Господь судить нас за наше добро і судить тих, хто сіє зло, по тому, що вони засіяли. Бог милостивий, але Бог і справедливий. Бог справедливий, але Бог і милостивий. Це ми віримо і з цим входимо до святого посту. Боже благословення на всіх вас.